Доброго дня, наші шановні глядачі!
З вами новий випуск нашого постійного шоу «Влог місяця».
Це влог.
Це влог.
Це влог
Попільнянського ліцею.
Квітень видався дуже насиченим.
Андрій, а куди ти їздив з учнями 11 класів?
Національний університет культури та мистецтв.
І що ти там бачив?
Поплавську. І багато чого цікавого.
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Порічка,
Приємно те, що ви у нас сьогодні в гостях.
порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, ти наче солодка порічка.
Також я знаю, що 11 класи їздили в Поліський національний університет.
Так, їм дуже сподобалось, хоч вони й не встигли спробувати все, що для них пропонувалось.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I feel lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart.
Вечір презентації.
Те, що з самого початку здається, ніби що тут цікавого.
А те, що це можливість показати та проявити себе, розказати про свої інтереси, підняти важливу для тебе тему, поспілкуватися з однолітками і гарно провести час.
І поїсти смаколиків у Всесвітній день піци.
Само собою. Вкрай важливою подією став новий випуск газети School Life.
Хоч редактори змушують нас чекати, нові випуски газети широко вітаються серед учнів.
Ти читала газету?
Так, а ти?
Ну, звичайно, там навіть було інтерв'ю зі мною.
А ти бачив, як взагалі працює сама газета?
Звичайно. А тепер і ви будете знати з нашої постійної рубрики «З місця подій». Подій, подій, подій.
Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cookie in the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot.
З місця подій.
Всім привіт, дорогі друзі! Це наша постійна рубрика «З місця подій». І ви не повірите, в кого ми зараз візьмемо інтерв'ю. Ми направляємося до кабінету Вікторії Олександрівни, в якому зараз проходять збори нашої з вами улюбленої, цікавої, найкращої в світі газети School Life. Побачимо, що з цього вийде.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Всім привіт! Можна вас... Можна? <laughs> Можна?
Можна.
<laughs> Продовжуємо. Скажіть, будь ласка,
Будь ласка.
чим ви тут займаєтесь?
Зараз у нас проходять збори газети. Ми створюємо нові статті, а саме в даний момент ми навчаємося колективно оформлювати сам журнал.
Бомба. А над якими статтями ви працюєте саме зараз?
В нас буде стаття про День вишиванки, про те, як в самоврядуванні пройшло чаювання з дирекцією. Також буде інтерв'ю з...
Клас. Наталя Мельник, скажи, будь ласка, чим ти займаєшся, будучи в газеті?
Пишу статті конкретно зараз про День вишиванки.
А хто з вас займається редагуванням статей або хто вносить корективи? Настя, скажи, будь ласка, а як потрапити в газету в наступному році?
Відбудеться конкурс. Для вступу потрібно буде написати статтю, і вже опираючись на неї, буде вибрано, хто потрапить в газету, а хто ні.
Ого, Настя, це ж ти випускаєшся в цьому році. А хто буде наступним головним редактором найважливішим газети?
Я думаю, ми зробимо так, як із ведучим інтерв'ю з, і це залишиться загадкою.
А я вже знаю, хто буде ведучим інтерв'ю з. Друзі, от і все. Було все дуже весело, класно і пізнавально. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться влоги місяця. Сподіваємося, вам дуже подобається наша рубрика. Настя, попрощайся.
Читайте газету.
Всі інші теж попрощайтесь. А останнє інтерв'ю з ти дивилась?
Таке не можна пропускати.
Ми старались, Майя Іванівна теж.
Вважаю, що сьогодні це предмет номер один, що я знаю, що я нічого не знаю. І з кожним роком я голодна на навчання.
А от особисто ваш секрет, як бути такою енергійною, як ви?
<laughs> Дякую.
Спорт в нашому ліцеї теж займає неабияке місце.
І учні це довели, провівши проводи одинадцятикласників. Особисто я був присутній на футбольному матчі 11 класів проти збірної ліцею. Я і не фанат, але мені сподобалось. Особливо перемога 11 класів.
Небезпеки, урагани з ними всюди, лазери, аероплани, що тут буде? Яка ж гаряча качина вдача, що це? І сьогодні знову в них пригода, без пригод не може ця
Сподіваємося, в ліцеї частіше будуть проводити подібні спортивні заходи.
А поки ви трішки стомились, ми хочемо дати вам час відпочити, переглянувши рекламу.
Перерва на рекламу. Не перемикайтесь.
Me sick like Ayatollah. Chat them a chatter, we run boy. Them a little baby pushing a stroller. I just pooping at them head. Boo, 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 boo. Pooping at them head. Boo, boo.
Fortuna, I go make you Joe Dada. Say you get the power.
Якщо хочеш бути такою ж зіркою, як вони, приходь на шоу талантів 12 травня в нашому ліцеї.
Також хочеться поділитися враженнями від зустрічі лідерів самоврядування з адміністрацією ліцею.
Ділись.
На жаль, не можу. Зустріч відбувалася за закритими дверима. Це єдине, що можу сказати. Але чай та печиво були дуже смачними.
Ну, хоча б в кількох словах.
Якщо в кількох словах, то ми дали кілька пропозицій на майбутнє адміністрації. Вони, в свою чергу, дали їх нам. Ми поділились навіть кількома дотепними історіями і домовились про плідну співпрацю. З вами були Мельник Андрій.
Та Паламарчук Катерина.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте нові випуски нашого чудового класного влогу місяця. З вами наша постійна рубрика «З місця подій».
Що з самого початку.
Те, що з самого початку здається, а що тут цікавого? Адже ми розказуємо. А тепер і ви будете. Я, коротше, хочу, щоб на моменті там, де оце я кажу Поплавського, щоб на монтажі фотку мою з Поплавським додали.